Мандруємо гарячими точками столиці. Міністерство юстиції в протестних руках. Будівлю міністерства у центрі столиці на Городецького, 13 захопили активісти руху «Спільна справа» цієї ночі. Більше знає наш кореспондент Оксана Солодовник. Вона з нами на прямому зв'язку зі студією. Оксана, вітаю. Яка ситуація в тебе?
Вітаю. Ну, скажу, що з цієї ночі Майдан розширив свої межі, і тепер його кордон дійсно пролягає по вулиці Городецького, де розташовано Міністерство юстиції. Цієї ночі його будівлю захопили. Це сталося близько опівночі. Нам про це стало відомо зі сцени Майдану, куди принесли так званий трофей, це розтрощену табличку, зняту з будівлі. Саме захоплення пройшло досить швидко. Як нам розповіли мітингувальники, вони розбили вікно на першому поверсі і вибралися до приміщення. На той час охорони всередині не було. Там перебували п'ятеро працівників Мін'юсту, це чотири жінки і один чоловік. Як нас запевнили, вони вийшли звідти неушкоджені. Також нас запевнили активісти, що ні документи, ні майно в будівлі не постраждали. Нині кабінети всі опечатані і вже зранку, як кажуть мітингувальники, працівники Мін'юсту можуть прийти на свої робочі місця, але за умовами, визначеними самими протестувальниками. Далі пряма мова.
Якщо міністерство працює для того, щоб обмежувати конституційні права і свободи громадян, то таке міністерство нам не потрібне. Якщо це міністерство, яке сьогодні хоче відновити конституційний лад, то йому будуть створені всі умови для роботи. Якщо міністр не готова цим займатися, можливо, хтось з заступників міністра готовий цим займатися, ми готові такій людині надати всі можливості.
Ну і відразу після захоплення Мін'юсту на вулиці почали зводити барикади. Вулицю перекрили контейнерами для сміття, також мішками зі снігом, а бруківку залили водою. І вхід до внутрішнього двору також перекрили, камеру відеоспостереження зрізали. І вже близько першої ночі до захопленого Мін'юсту приїхав Віталій Кличко. Як нам здалося, після розмови, яка відбулася всередині, він вийшов невдоволений і навіть схвильований. Нам здалося, що йому не сподобалося те, що відбувається, і він висловив своє занепокоєння, що саме захоплення Мін'юсту може негативно вплинути на переговорний процес із президентом.
Спробував переговорити з ними, щоб вони звільнили приміщення. На жаль, вони відмовились і залишаються.
Ну і після того, як Віталій Кличко поїхав, йому так і не вдалося переконати їх звільнити приміщення. Протестувальники навпаки звели ще одну барикаду на сусідній вулиці Заньковецькій і посилили лише свою охорону. І вже стало відомо, що за фактом захоплення Мін'юсту відкрито кримінальне провадження. У своєму телезверненні міністр юстиції Олена Лукаш попросила мітингувальників негайно звільнити Мін'юст, інакше вона буде змушена звернутися до РНБО про запровадження надзвичайного стану. Студія.
Оксана Солодовник розповіла про захоплення Мін'юсту та нові барикади за межами Хрещатику. Дякую.